Вітаю! Наступний 25-й рік пройде під знаком зеленої дерев'яної змії. І сьогодні робитимемо символ наступного року змію, але із фоамірану. Для створення таких красунь нам потрібні будуть такі матеріали: смужка паперу для шаблону, дві смужки різного кольору глітерного фоамірану, шматочок невеликий червоного фоамірану, новорічні кульки. Нам потрібна одна, ви можете обрати будь-яку, лінійка, олівець, ножиці, звичайні манікюрні, дерев'яна шпажка, два камінчики або дві намистинки для очей і прикраси. Ну і, звісно, термопістолет. Спочатку ми створимо шаблон для нашої роботи. На невеличкій смужці паперу, ширина у смужки 7 см, а довжина смужки десь 20-21 см. І нам потрібно відмітити десь середину, зверху середину листочка. І, ну, це буде у нас 7 см, і навпіл це буде 3,5. Далі від цієї точки ми опускаємось вниз 2,5 см, 2,5 см. І від цієї точки в обидві сторони ми відмічаємо по 1 см. Можна провести навіть лінію відразу. Провести лінію. Далі ми формуємо наш носик. Ми так піднімаємося вгору і заокруглюємо. Але намагайтесь, щоб було симетрично. Так, носик ми сформували. Далі лінійкою відміряємо від цієї точки середини носика, вниз опускаємося на 2 см. 2 см і ставимо таку трошечки жирнішу точку. Далі опускаємося іще на 3 см, 3 см. І це у нас буде отвір. І по бокам ми робимо, щоб у нас був ширина нашого отвору була 1 см. І такою плавною лінією через ці бокові точки від верхньої до нижньої ми отак з'єднуємо праву і ліву сторону. Це наша буде прорізь.
отвір. Далі формуємо наш капюшон нашої змії. Від краю носика ми десь у нас ширина 7 см і довжина цього капюшона десь теж буде 7 см. Але приблизно ви малюєте, як вам подобається, може ви якось іншої форми трошечки зробите. І таким чином ми малюємо наш капюшон. Так. Далі ми будемо трошечки звужуватись і промальовувати наш хвіст. Тут ви вже як хочете, можете його більш вигнути, можете менш вигнути. І теж він у нас буде спочатку більш широкий, а донизу він буде у нас звужуватись. Якщо вам десь тут не сподобалось, можна трошечки підправити, потім стерти зайве. І вигинаємо його вправо-вліво. Але не забувайте, донизу ми його звужуємо. І кінчик у нас повинен такий гостренький бути. Тут ви можете намалювати, як вам подобається. Така форма змії. І потім ми по контуру вирізаємо і оцей отвір теж прорізаємо. У нас буде шаблон. Після того, як ми виготовили наш шаблон, ми починаємо виготовляти наші основні деталі. Беремо той фоаміран, який у нас буде спереду. Перегортаємо на зворотній бік, прикладаємо наш шаблон, перевіряємо, щоб він у нас ніде не сповзав, щоб він у нас повністю лягав на наш фоаміран. І тепер беремо шпажку або зубочистку і обводимо. Ми це не робимо олівцем або ручкою, тому що олівець або ручка залишають такий брудний слід. А зубочисткою або шпажкою це дуже добре, все воно виділяється і не залишає брудних слідів. І контур промальовується. І по контуру ми обводимо і оцей отвір, що ми вирізали посередині, ми теж його обводимо. Тепер нам потрібно це вирізати. Бачите, тут гарно видно. Отвір, що посередині, ми вирізаємо манікюрними ножицями. Така, яка дрібна робота, то ми її робимо маленькими ножицями. От прорізали наш отвір. Далі вирізаємо по контуру. По контуру всю нашу фігуру.
Наступний етап. Ми беремо фоаміран іншого кольору, перегортаємо його на зворотній бік, і нам потрібно приклеїти цю деталь, що ми вже вирізали. Намащуємо клеєм, але тут потрібно швидко рухатись, тому що клей швидко застигає. Добре промазуємо. Можна все не промащувати, але до половини. А потім іншу половину. Перевіряйте, щоб у вас все помістилося, і притискаємо добре. Особливо по краях добре приклеїмо і біля отвору. І нам залишилося приклеїти нижню частину хвостика. І теж промащуємо швиденько клеєм і швидко притискаємо. Багато сильно клея не наносьте, щоб він у нас ніде не виглядував. І добре-добре притискаємо. Так, і далі нам потрібно вирізати. Теж оцей отвір маленький ми вирізаємо манікюрними ножицями, тому що тут буде більш зручніше. А по кругу, по контуру самої основної фігури ми будемо вирізати звичайними ножицями. Так, вирізали. Так, і далі починаємо з хвостика, але зауважте, ми тут будемо різати не по контуру, а трошечки-трошечки відступаємо, залишаючи десь 2-3 мм, щоб у нас був такий як контур іншого кольору. Так охайненько по кругу, по контуру. Намагайтеся, щоб відстань у вас була однакова. Вирізаємо. Таким чином ми робимо такий контур контрастний. Але ми так не будемо до кінця робити. Дивіться, тут, де у нас починається голова наша, ми тут так сходимо на нівець. Плавно тут підходимо до голови і голову вже вирізаємо так, як у нас сріблястого кольору фоаміран. І теж от голову ми вирізаємо по контуру. І тут теж так плавно-плавно починаємо нарощувати наш спочатку капюшон у змії і потім хвіст теж, як з правого, так і з лівого боку по 2-3 мм. Тут, де закруглення, теж робимо плавний такий перехід.
І дорізаємо хвостик. І тут сходимось на... І ось така у нас деталь, заготовка вийшла. Бачите, у мене така хамелеон кольору. Далі нам потрібно вирізати ніс. От подивіться, у нас носик, бачите, форми якої? І він починається отут, голова або ніс, як хочете його можна назвати. Але от у мене є шаблончик, я зробила. От дивіться, він такий же по формі, як і наша основна деталь, але він трошечки довший на 1 см. От нам потрібна таку деталь, нос, якщо у нас тут закінчується, а ця деталь у нас на 1 см виступає. От ми беремо з цих обрізків, що ми зрізали, прикладаємо теж зі зворотнього боку нашу детальку носик. Можна і з цього шаблону зробити, от прикласти, прикласти, але трошечки продовжити. Ми прикладаємо, знов шпажкою обводимо і вирізаємо. По контуру вирізаємо. Потім нам потрібно прикласти, перевірити, щоб у нас все було рівненько. Отут ми з вами прикладаємо. Бачите, він тут повинен бути довший. Якщо потрібно, ми потім підрівняємо, коли ми вже приклеїмо. І дивіться, нам потрібно тепер оцю ребро цієї голови прикласти отут по контуру, де у нас закінчується голова. Клеєм намащуємо, але охайно, щоб тут не було дуже багато клею. Бачите, збоку я намастила, приклала там, де починається голова, трошки потримати потрібно, щоб воно застило. Ми потримали. Далі нам потрібно приклеїти, так, зігнувши, і десь 1 сантиметр, отак от ми повинні приклеїти. Це буде наша голова. Тут намащуємо клеєм. Добре намащуємо і притискаємо. Рівняємо. І так трошечки теж потрібно потримати. І потім підрівняти. Якщо десь тут у нас якась сторона виглядає, ми її трошечки рівняємо. Ось така деталь у нас вийшла. Бачите, збоку як виглядає, наша голова готова. Наступний етап: нам потрібно зробити очі. Беремо кусочок фоамірана і приклеюємо наші камінчики або намистинки. Просто, поки що ми не вирізаємо, невелику кількість приклеїли один камінчик, поряд інший.
І тепер нам потрібно вирізати очі, вже коли камінчики приклеєні, так буде зручніше. Можна розрізати навпіл. І по формі, як повинно бути око, як такою капелькою, вирізаємо око. Спочатку одне око, потім інше. Намагайтеся так, щоб вони у вас були однакові. І друге око. І потім їх потрібно скласти і перевірити, щоб вони були однакові. Складаємо, перевіряємо. Якщо десь трошечки одне більше, друге менше, їх можна підрівняти. Поки що ще це можливо зробити. І далі нам потрібно їх приклеїти. Відразу можна їх і приклеїти. Ви з цієї нашої бокової сторони прикладаєте спочатку, приклали, подивились, може перевернути потрібно око. І ось отут по низу, або якщо хочете вище, можете зробити. І приклеюємо наші очі. Зі зворотньої сторони невелику кількість клею. І прикладаємо спочатку з однієї сторони, потім з іншої. І ось наші очі вже готові. Далі наступний етап. Якщо хочете, можна зробити ще тут таку накладку декоративну. Ось подивіться, як у нас на цій готовій, бачите, таку декоративну цього кольору, як у нас була передня частина. Можна відразу її зробити. Якщо ви не хочете, можна і так залишити. Але давайте я зроблю, тому що у нас і шматочки залишилися, щоб вони не пропадали, ми зробимо. А робиться це дуже просто. Прикладаємо наш шаблон, обводимо зубочисткою і потім іще домальовуємо десь пів сантиметра. Це буде внутрішня сторона, а це буде зовнішня сторона. Промалювали і таку деталь вирізали. І потім ми її відразу приклеїмо. Вирізаємо, всередині вирізаємо наш отвір. Але перед тим, як приклеїти, потрібно прикласти і перевірити, щоб все співпало. О, все гарно співпадає. І тепер ми намащуємо клеєм і приклеїмо. Але це за бажанням.
Воно буде більш цікаво виглядати. Коли воно застигло, воно буде отак от виглядати. Далі, наступний етап, ми беремо нашу новорічну кульку. Вона може бути різного кольору, якого ви хочете, може бути кольору передньої частини, може кольору задньої частини, а може зовсім іншого кольору. Це не так важно, як вам подобається. Але вона повинна бути з ниточкою, щоб ми могли на ялинку повішати нашу іграшку. І продягаємо крізь отвір нашу ниточку, петельку, і продягаємо оцю нашу деталь, яка кріпиться до іграшки. От ми її добре проштовхуємо, щоб вона у нас вся сюди пройшла. Поправляємо, розвертаємо, як нам потрібна іграшка, щоб у нас петелька була. Хочете, можете вздовж, хочете, можете розвернути її. І далі нам потрібно наше основне тіло нашої змії прикріпити до цього шарика, до цієї кульки. Подивіться, тут де спереду ми трошечки намащуємо клеєм і так притискаємо, а позаду трошечки більше, щоб вона більше зігнулася, щоб отака от у нас була. Бачите, якщо збоку подивитися, то так повинно бути. Тут ми зовсім трошечки намащуємо, а тут трошки більше. Якщо потрібно десь потім додати, ми потім зможемо це зробити. І тут потрібно трошечки потримати, тому що тут у нас уже міцніший фоаміран, тут два шари у нас, і він у нас не такий уже еластичний, він більш цупкий, і треба трошечки потримати, щоб воно застигло. І потім ми подивимося, як нам потрібно. Потрібно нам ще десь підклеїти чи ні. Ось наша змія, вже, бачите, має форму. Вона вже не пласка, а більш уже об'ємна. Так, наступний етап ми будемо робити язичок. Ми беремо наш червоний фоаміран і зі зворотньої сторони можете намалювати, а можете відразу відрізати. Дивіться, ми відрізаємо такий невеличкий шматочок, таку смужечку невеличку, і вирізаємо, ну, десь тут сантиметра 2. І шириною вона десь буде пів сантиметра. Але тут трошечки вужче, а до країв ми трошечки розширюємось. І з цієї сторони тут трошечки вужче, і до іншої сторони ми розширюємось. Тепер нам потрібно зробити язичок, щоб він роздвоювався, як жало, щоб було. І ми тут робимо таку надсічечку, і з іншої сторони отак розсікаємо, розрізаємо. І у нас отакий, як справжній язик у нашої змії. Хочете, можете глибше зробити, хочете, можете так залишити. І довжину язика ми теж дивимось, як нам подобається. Хочете довший, можна трошечки підрізати, то він занадто довгий.
І ми намащуємо клеєм тут збоку і по центру притискаємо просто до нашого носика, до нашої голови. Таку невелику кількість клею і притискаємо. І трошечки теж потримати потрібно, щоб воно застигло. Рівняємо, щоб він у нас був рівненький. Залишилося нам задекорувати нашу змію. Нам залишилося зробити головний убір. Так як у нас тут була корона, тепер тут ми зробимо на цій змії, ми зробимо такий новорічний ковпачок. Нам потрібно шматочок червоного фоамірану, ми його перегортаємо на зворотній бік. У мене є такий шаблончик. Бачите, як коло, тільки половинка. Довжина цього півкола тут у нас 4 см. Від серединки, тут де 2 см, відмічаємо вгору теж 2 см і проводимо таку, як півдугу. У нас повинна бути висота 2 см, а тут ширина 4 см. Ми прикладаємо до нашого фоамірану зі зворотнього боку. Прикладаємо і шпажкою обводимо і вирізаємо, щоб було рівненько. По кругу вирізали. Далі нам потрібно склеїти наш ковпачок. Ми на половинці тут по ребру промащуємо клеєм і отак от з'єднуємо, і це буде у нас такий маленький ковпачок. Але клею обережненько, тут багато не потрібно, щоб він у нас ніде не виглядував, щоб було все охайно. Прикладаємо і з'єднуємо. Трошечки потримаємо. І ось наш ковпачок готовий. Залишилось його задекорувати. У мене є така декоративний елемент, такі намистинки на ниточці. Я промащую понизу клей, понизу ковпачка і приклеюю цю декоративну ниточку з перлинками такими. І так потрошечку, все відразу не потрібно робити, тому що клей швидко застигає, а тут потрібно охайно все зробити. Трошечки не хватило, ми можемо зараз додати.
Зайве відріжемо. Буває і так, щоб ви були готові і до такого, що тут може трошечки не хватити, але придумати завжди можна. Вихід з положення знайти. Так, ось ми приклеїли нижню частину нашого ковпачка і залишилося прикріпити, приклеїти зверху наш пушок, помпончик, і наш ковпачок готовий. І залишилось нам його приклеїти до нашої змії, одягнути на голову. Ну, як завжди, приклеїти, тому що, бачите, він так не тримається. Потрібно отут по боках і позаду намастити клеєм і прикласти так, як вам подобається. Трошечки наперед, трошечки назад, може і збоку, якщо ви хочете, щоб набік вона була. Далі можна за бажанням зробити отакі смужки на животику. Можна їх не робити, а можна і зробити. Вони робляться дуже просто. Із залишків, що у нас залишились, ми можемо вирізати такі смужечки, тонесенькі-тонесенькі, навіть отак по формі, як ми вирізали наше основне тіло. Тут можна приклеїти, можна зробити зі зворотнього боку, а можна і перегорнути. Ну, тут воно все блистить, все переливається. Хоча можна і так зробити, можна і цією стороною зробити, як вам більше сподобалось. І ось дивіться, просто намащуємо клею, приклеюємо. Можна навіть форму, щоб не рівненько лінія була, смужка, а трошечки з вигином. Ось ми приклеїли смужечку. І потім зайве ми відрізаємо. Потім цю ж смужку нижче трошки приклеюємо. І так по всьому хвост, по всьому тілу змії. Але тут в кінці ми залишаємо, сам кінчик не заклеюємо. І ось наш символ наступного року готовий. Подивіться, яка вона гарненька вийшла. Ось так вона виглядає з різних боків. Можна хоч зараз на ялинку.